Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті я пропоную вам згадати геометричні фігури та кольори. Для цього я приготувала деякі картки. Давайте з вами пограємось. Давайте для початку згадаємо, яка це цифра. Один, правильно. А що ж позначає ця цифра? Кількість предметів, який один предмет, правильно? Так, молодці. Давайте поглянемо на ці картки, згадаємо геометричні фігури, які на них зображені, та їх кількість. І нам потрібно підібрати картку, яка, на якій один предмет, і до нього ми покладемо нашу цифру один. Погляньте, поглянемо на першу картку. Скільки тут предметів? Давайте порахуємо. Один, два. Два предмети. А яка це геометрична фігура? Круг. Правильно. Ця картка підходить нам чи ні? Можемо ми підложити сюди нашу одиничку? Ні, тому що два круга. Друга картка, подивіться. Яка це геометрична фігура? Чотири кути, однакова довжина сторін. Квадрат, правильно. Третя картка. Які фігури зображені? Трикутники. Один, два, три кути, три сторони. Так, трикутник. Скільки їх на картці? Один, два, три. Три. Підходить до цієї картки наша одиниця? Цифра один. Ні, тому що три трикутники. Підходить нам лише до, пер... до другої картки, тому що квадрат один. Прикладаємо. Ось ми трошки пограли. Наступна наша гра, де сховалась геометрична фігура. Подивіться, я склала з геометричних фігур малюнки. Давайте розглянемо, що тут є. На що схоже ось цей малюнок. Подивіться уважно. Шпаківня. Так. Наступний рибка. І третій, на що схоже? Ялинка. Давайте з вами розглянемо, які геометричні фігури тут є. Наприклад, шпаківня. Геометрична фігура дах. На що схоже у нас? Трикутник, правильно.
Далі, що це? Яка фігура? Круг, правильно. Стін, стіни на яку фігуру схожі? Квадрат. Та дощечка, на яку кріпиться? Прямокутник. Молодці. А з яких же фігур геометричних складається рибка? Подивіться уважно. Хвостик. Так, трикутна форма. Для тулуба рибки ми обрали які фігури? Так, трикутник та квадрат. І ще у нас що є? Так, трикутнички. Розглянемо ялинку тепер. З яких частин геометричних фігур вона складається? Правильно, молодці. Трикутники різних розмірів та стовбур. Яка фігура? Квадрат. Молодці. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!